Питання до протоієрея Віталія Собка. Ви і політик безпосередній, бо депутат обласної ради, і духовна особа, якраз в комісії з питань духовності. Ви знаєте, що в нас в православ'ї кілька конфесій, а загалом Україна дуже поліконфесійна. І є католицька, і греко-католицька церква, сотні напрямків протестантські. Як цей предмет, який називається «Основи християнської етики», може безболісно влитися от в цю поліконфесійність? Які тут є підводні течії?
Дякую. Слава Ісусу Христу, шановні глядачі. Запитання дуже цікаве, і я б сказав, важливе тим, що воно пов'язано з певним стереотипом, який якраз стає на перешкоді впровадженню основ християнської етики, тому що багато хто вважає, що викладання цього предмету це пов'язане із перетягуванням дітей в ту чи іншу церкву.
Конфесію навіть, так.
Так, ту чи іншу конфесію, так, звичайно. Але я би сказав так, так би відповів на ваше запитання. Викладання цього предмету чи інших якихось предметів із курсів духовно-морального спрямування, воно потрібно не менше релігійним організаціям, ніж державі, ніж нашій країні. Можливо, навіть я б сказав, в нашій країні більше це потрібно, ніж тій чи іншій церкві. Чому? Тому що кожна церква, кожна конфесія має свою систему освіти. При парафіях діють недільні школи, і священнослужителі гуртують своїх парафіян, їхніх дітей, навчають безпосередньо релігійній практиці, тобто відвідуванню церкви, молитвам і такому іншому. Але коли ми говоримо про викладання в школах основ християнської етики, то тут, власне, йдеться про щось таке загальне, що стосується, навіть я б сказав, всіх і релігійних конфесій. І тут не викладається і не є примус певний до тої чи іншої церкви, чи спонука практикувати навіть якісь релігійні обряди. Це, власне, навчання загальних християнських цінностей, духовних цінностей, які, я переконаний, має знати кожна людина, яка живе в нашій країні. Навіть якщо людина в майбутньому, дитинка та в майбутньому виросте, чи захоче бути атеїстом навіть, так? Чи вона взагалі буде не християнські цінності сповідувати, я переконаний, що все одно вона повинна дізнатися і засвоювати ті цінності, дізнатися про них, зрозуміти, в якій країні вона живе, в якому народі вона живе, адже наш народ, власне, сформувався на цих цінностях. І незалежно від того, як до цього ставиться людина, корисно і правильно було б їх дізнатися. Тому я вважаю, що Обов'язково треба, щоб цей предмет викладався в наших школах. І я б сказав навіть, щоб дійсно, погоджуюся цілком із паном Олександром Пирожиком, що це є навіть питання нашої національної безпеки. Бо ми бачимо на Західній Україні, де більше впроваджувався і викладався цей курс, ми бачимо, наскільки є різниця в всьому, і в різних негативних проявах, і взагалі стосунках між людьми.
Спокійніше населення.
Багато чому порівняти, я впевнений, що все це залежить, власне, від релігійної ситуації, де більш люди віруючі, де в школах, власне, так і запроваджується цей курс більше, так і, відповідно, і така ситуація в тих регіонах.
Дякую. Питання до отця Віталія. Волинь займає четверте місце, уступаючи Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській області, загалом 61% охоплено учнів. Але в самому Луцьку трошки більше 20. Чому такий, незрозуміла диспропорція, дисгармонія? Тому ніби область і хоче, і ніби непогане місце в Україні займає, але все ж таки обласний центр, пасе задніх. З чим це пов'язано?
Ну, це пов'язано з тим, що все ж таки велике місто, воно вносить свої корективи в порівнянні із малими населеними пунктами, де більш локалізовані громади, і все ж таки там більший вплив дійсно і релігійних організацій, і люди більш такі духовніші, більш життя таке мирне і не так розмірене.
Розмірене.
Ну, а місто є місто велике, і я думаю, що це в першу чергу і з цим пов'язано. Ну, і також, мабуть, залежить від ставлення місцевих керівників, освітян, чиновників, які в місті ну, ще більш такі прогресивні в негативному значенні цього слова, я б так сказав.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, а хто найчастіше виступає проти? Це якийсь там чиновник міфічний чи не міфічний, це якісь особа певного віросповідання, це представники національних меншин. Хто проти? Тому що, дивіться, ніби всі за, але от проблеми є.
Ну, бачите, завжди так є, що більш активні люди, навіть якщо вони в меншості, можуть більше зробити, ніж люди, які в більшості, але байдужі.
Який соціальний клас? Угу.
От всі ті, кого ви перерахували, якщо вони певним чином впливають на ці процеси, вони і є перешкодою на цьому шляху.
Дякую, отець Віталій, будь ласка.
Дякую. Ну, я, власне, хочу додати до запитання, хто має викладати. Я переконаний, що обов'язково викладати основи християнської етики має педагог.
Але закон Божий колись викладали священники.
Людина. Так, ну, <laughs> я дозвольте продовжу. Обов'язково має викладати педагог, тобто людина, яка спеціально навчалася тому, щоб навчати, виховувати дітей. А це дуже важливо.
Священик може, звичайно, викладати, але він мусить мати, власне, педагогічну освіту. Ще тут дуже важливі є ознаки. Ця людина має бути дуже глибоко духовною, моральною людиною і толерантною. Тобто обов'язково бути дуже чутливою і не нав'язувати власної конфесії, власної конфесійності, до якої вона належить. Тому що дійсно в класі можуть бути різні діти, і треба дуже-дуже обережно.
Якщо серед них діти не християни, наприклад, в класі.
Ну, власне, так, щоб цей предмет так викладався, щоб і не християни навіть не почували себе некомфортно.
На це всі педагоги здатні, які викладають цей предмет.
Звісно, що не всі. От це, до речі, безперечно.
Для цього треба спеціальну підготовку.
Це одна із складностей є, до речі, викладання цього предмету, тому що коли дійсно дають в нагрузку, як ми кажемо, в додаткове навантаження вчителю, і то на один рік, наприклад, так? І вчитель знає, що він не буде викладати постійно цей предмет, то, звісно, і він, ну, не набуде ні того досвіду, ні не перейметься дійсно тими знаннями потрібними і не буде думати і, можливо, над власним духовним, моральним обличчям. А це дуже-дуже важливо. Вчитель основ християнської етики має бути в цьому плані на порядок вище від будь-яких інших вчителів. Це дуже складно.
Дякую. Віталій Собко, будь ласка.
Так, дякую.
Які акценти?
Ну, власне, Олександр Веніамінович вже практично все сказав. Справді, рік тому обласна рада прийняла цей проект рішення. Воно було таке комплексне, тому що це було і звернення до центральних органів влади про запровадження обов'язкового викладання. Це було і звернення обласної ради до батьків про те, про що ми говоримо, щоб вони також активізувалися в цьому плані. Ну і це були доручення управління освіти обласної державної адміністрації. І якраз в цьому плані тут у нас забуксувала справа. Вже один раз ми на постійній профільній комісії оглядали стан виконання цього рішення і давали вказівки ще тоді попередньому начальнику управління, поради, рекомендації, що потрібно все ж таки зробити. Але ми знаємо, що за ці півроку відбулося, і так, і ми тепер бачимо, знову ж таки, одержали статистику, що згортається на Волині цей предмет. Як не дивно, здавалося б, що обласна рада прийняла рішення, а це значить що? Це означає, що наша громада Волинська, так, в особі обласної ради виявила, і це рішення таке велике, і там були прямі слова, щоб запроваджувати, збільшувати, нарощувати обсяг викладання цього предмету, а виявляється навпаки.
Хоче.
І це дуже погано. І тому справді...
Нонсенс і нелогічно, про що ми сьогодні, власне, і говоримо.
Так.
На жаль, ефірний час закінчиться. Не випускаючи мікрофон з рук, будь ласка, прошу вас прокоментувати результати нашого інтерактивного опитування. Нагадаю, як звучали питання, і озвучимо результати.
Отже, питання звучало так. Навчальну дисципліну основи християнської етики в навчальних закладах необхідно викладати як обов'язковий предмет. 160 людей, глядачів підтримали цю точку зору. За бажанням батьків, таких всього 15 і взагалі вважають, що це зайвий предмет, 4. Всього проголосувало 179 глядачів. Очікувані для вас результати чи ні?
Ну, мабуть, так. Очікувані. Мені здається, що якби, власне, ті, від кого залежить впровадження, викладання впровадження цього предмету, подивилися на ці результати, я так думаю, що вони десь відображають приблизно, мабуть, і по області, так, таке бачення і таке бажання, то тоді було б все гаразд.
Дякую.